Обігріють, нагодують та обстежать. До цілодобових чергувань МНСників у пункті обігріву, що на набережній Південного Бугу, приєднались активісти Червоного Хреста. У наметі волонтери усім бажаючим вимірюють тиск. У кого він відхилився від норми, порадять, що робити.
Давление нормально, чувствую себя нормально, так что хорошо.
Юрій у пункті обігріву частий гість. Умовами задоволений.
Я уже четвертый раз, мне еще никто ничего не отказал. Так что спасибо тем сотрудникам, которые здесь находятся.
Щодня до намету МНС навідується кілька десятків чоловік. У переважній більшості це безхатьки та любителі зимової риболовлі. З незначним потеплінням, кажуть надзвичайники, бажаючих зігрітись дещо поменшало. Втім, згортати рятувальний намет не збираються. На набережній він стоятиме до завершення холодів. В арсеналі бійців МНС у достатній кількості харчів та дров. Віднедавна додалось теплих речей та ковдр. Їх до пункту обігріву привезли волонтери Червоного Хреста. Крім того, забезпечили намет медикаментами та пресою.
В основном мы залучаємо одяг, взуття від населення міста. Только в этом году, благодаря вот этой помощи, мы могли оказать помощь более 2000 человек.
Волонтери до наметів навідуватимуться кілька разів на тиждень. Слідкуватимуть за самопочуттям відвідувачів пункту. Також пообіцяли привезти кілька пакунків з одягом та харчами. До слова, працівники Червоного Хреста гуманітарну допомогу надають і Центру реабілітації безпритульних «Промінь надії».
По Хмельницькій області розгорнуто 359 пунктів обігріву. Але хочу зауважити, не всі вони в наметах МНС. Вони розгорнуті у взаємодії з органами місцевого самоврядування, органами влади у пристосованих приміщеннях. Тобто це можуть бути районні лікарні, фельдшерсько-акушерські пункти, залізничні, автовокзали.